Вітаю ще раз вас, малята! Пам'ятаєте, на прогулянці ми назбирали наш красивий букет чорнобривців. І я пропоную зараз спробувати намалювати цей букет на аркуші паперу. Ми з вами малювали вже багато-багато разів різними способами. І пензликами, і олівцями, і фломастерами, і ватними дисками, і ватними паличками. Навіть трубочками малювали різні-різні предмети. А сьогодні я вам пропоную спробувати ще один дуже цікавий спосіб малювання. Я е, гарантую, що навіть ті, хто дуже боїться малювати, побачивши цей спосіб, відразу стануть художниками. І так, для роботи нам зараз знадобиться аркуш паперу, клейоночка, декілька паперових серветочок, пензлики, трішечки клею П В А, водичка і різнокольорова гуаш. Ми сьогодні спробуємо намалювати квітки жовтим, жовто-гарячим, червоним і зеленим кольором. А ще нам знадобляться ось такі маленькі листочки чорнобривців. Ми ними будемо теж малювати. Я підготувала фарби ось в таких тарілочках. В зелену фарбу нам треба трішечки капнуть клею П В А. Це для міцності. Для того, щоб наші листочки трималися міцно, просто беремо ось так і пензлик поводимо по нашій зеленій фарбі. Далі малювати ми сьогодні будемо просто звичайними целофановими пакетиками. У мене був один пакетик цілий, я його розрізала навпіл. І для того, щоб квітка була пишна і щоб вона була ось така гарна кучерява, ми беремо, загортаємо в целофановий пакетик нашу серветочку. Можна її зв'язати, а можна і просто ось так потримати пальчиками. Нам потрібно буде два ось таких, ну, як сказати, дві таких кульки зробимо. Ось одна, закрутили і закріпили. Тепер дивіться сюди. Беремо наш папір. На папері можна, щоб вам було зручніше, можна намалювати олівцем, ось як я, стебло. Одна квітка, дві, три. У нас буде сьогодні три квіточки, як в справжньому букеті. Це, щоб вам було зручніше малювати потім стебло. Тепер беремо одну кульку, підпушимо трішечки і починаємо чаклувати. В жовту фарбу гарненько, гарненько Вмочуємо нашу кульку. Ось вона повинна стати такою жовтою. Тепер беремо і притискуємо до паперу. Можна декілька разів. Подивіться, яка гарна вона виходить. Пухнаста. Тепер беремо іншу. Ось на це стебло повісимо квіточку. І потім на третє стебельце відтворили. Ось така вона в нас виходить. Але у чорнобривця, бачите, змішується декілька кольорів. Тому зараз ми нашу цю кульку відкладаємо і зараз спробуємо. Спробуємо одну квіточку змішати з жовто-гарячим кольором, а іншу квіточку змішаємо з червоним. Побачимо, що вийде. Беремо жовто-гарячий. Фарба повинна бути не рідка, а густенька, щоб вона чіплялася за наш пакетик. І ось так зверху стрибаємо. Подивіться, що правда красиво? Квіточка оживає. А ще можна буде спробувати навіть червоним. Жовто-гарячий і червоний вони дружать. І зараз ми спробуємо, що ж вийде. Давайте поекспериментуємо. Якщо так зверху ще квіточкою притулити червоненьким, то змінюється відтінок квітки, і вона стає іншою. У нас крапелька потрапила сюди, її можна прибрати з допомогою серветочки. Таке буває, це не страшно. І ми сюди, на це місце, зараз візьмемо і намалюємо маленький-маленький бутончик. Це ще квіточка не розпустилася. Спочатку таким кольором додаємо жовтенького і додаємо нашого червоненького. Наша квіточка оживає. Для того, щоб їй було зручно в бутончику, їй треба намалювати шапочку. Шапочку ось таку маленьку. Ось так. Тепер малюємо стебло. Кінчиком пензлика донизу листочка проводимо ось таке стебельце. Так, у нас чотири квіточки, але в букеті в подарунковому повинно бути п'ять квіточок. Тому я пропоную ще одну квіточку намалювати ось тут. Ну, давайте намалюємо її ось тут внизу. І у нас буде справжній букет, який складається з п'яти квіточок. Зробимо шапочку. Так, ніжку. І зробимо шапочку. Трошки з того, що візьмемо більше червоного.
І візьмемо більше жовтого. Це в нас буде зовсім інший відтінок. І зовсім, зовсім інший чорнобривець. Бачите, наші чорнобривці, вони трішечки відрізняються відтінками. І в нас вийде ось так. Пензлику можна допомогти, додати червоний. І ще ось так по краєчку пензлик пострибає нашу квітку. Так. Тепер нам треба намалювати листочок. Листочок можна малювати ось таким способом. Беремо наші листочки з чорнобривців, кладемо на клейоночку, притискаємо пальчиками і намазуємо гарненько зеленим кольором кожний листочок. Багато. Тепер найцікавіше, притискаємо наш листочок з допомогою серветочки. Пальчик пострибав, приталили. Один, два, три, листочок оживий. Бачите, є у нас листочок. Тепер точно так можна намалювати декілька разів. Стебло повинно бути з листочком. Вони один без одного не можуть знаходитись. Бачите, з допомогою клея П В А наші листочки тримаються і фарба не розтікається. Ну і ще намалюємо. Беремо наш листочок. Ось тут не вистачає, сумує пелюсток. Стебельце хоче листочок. Листочком рослини дихають. І тому ми зробимо так. І так, великий листочок накриваємо серветочкою, піднімаємо, і листочок оживає. Тепер подивіться, якщо нам хочеться підправити десь листочок або стебельце, ми беремо пензлик, і він нам просто допомагає. Але і так природа подарувала гарний листок ось нашому букету чорнобривців. Подивіться, будь ласка, що, яка краса у нас вийшла. Порівняйте з нашим букетом. Правда схоже? Намалюйте свої букети і порадуєте роботами нас.